Ранку. Ранок почався. Ніч пройшла відносно спокійно. Трошки було десь на окраїні, але загалом спокійно. Поїхали, бо времени сьогодні немає. Багато сьогодні. Це повинен бути цікавий сьогодні матеріал, плодотворний день, як і вчора. Вчора теж встиг багато де побути, вам пізніше це все покажу. Стовби валяються, як же у нас торчить, як тут світло буде. Всі дроти перебиті, все. Ні живого нема нічого. Що робиться? Що робиться?